Слава Ісусу Христу! Що я дізналася від пасторів Юлії та Станіслава Салтаненків? Ісус – наша правда. Повернися до церкви, стань учнем Ісуса Христа, живи для правди. Як сказано в Єремії, 23 розділ, 6 вірш, і зватимуть його Господь наша правда. Бог – це джерело життя, любов, правда. В Бозі вічне життя, спасіння. Ми повинні кожного дня будувати стосунки з Богом, довіряти Богові.